Доброго здоров'ячка та мирної днини вам усім! Я рада зустрічати вас на красненьківській благодатній землі. І щиро запрошую вас на гостину до своєї батьківської хати. Ми разом з вами приготуємо і скуштуємо нашу родинну прадавню страву, як казала бабуня Катерина, Паланську печеню. Цю страву в нашій родині готували на Різдво та Великдень понад 80 років. Вона є святковою та має свій неповторний смак та певні секрети, які бабуня передавала моїй мамі, мама мені, а я своїм донечкам. А сьогодні я поділюся своїми стравами. Мені будуть допомагати моя донечка Анастасія і моя внученька Соломій. Після Великого посту зазвичай готували м'ясні страви. Казали бабуня, наїдайтесь та силоньки набирайтесь, щоб у полі робити, та вік довгий жити. Я і донині пам'ятаю та велику піч із тапчаном, а на припічку бабуні на печеня. Для коржа потрібно стакан кисло молока або сироватки, яйце, дрібка солі. Дрібка сахару і чайна ложечка соди. Вимішуємо гарно, щоб корж був пухкий та не гливкий. І тут секрет від моєї бабуні Катерини. Щоб печення вдалося гарно, то треба, щоб спекти коржа зараніше, щоб корж з черстів. А на місце зломічки, місце. Три-чотири, <різь> континк. Оскочиться. І отак, на дечку угу. М -м -м. І будемо приколювати. Похожувати будемо сонечком, як бабуня наша вчила. можна я попробую? Пробуй. Ой, гарно буде. На глиняній чарівні буде пектися довше, а на кирпічній буде пектися швидше і краще, бо бабуні була глиняна, а в мами вже була. Кипічна, і бабуня завжди казала, що то панська. І мені кож спечеться рум'яний та гарний та запашний. Несемо його в піч до зарум'яніння на 20-30 хвилин. Ходім, дівчатка, ходімо. Тож до нашої страви беремо середніх розмірів арту, зачищаємо від плів. А тепер другий секрет від бабуні Катерини. Качалкою м'ясо била, щоб печеню піч любила. М'ясо відбивайте качалкою або макогоном, буде м'яке і соку не втратить. М'ясо натираємо сіллю, перцем, чорним та червоним і каляндрою, як казали бабуня, та часником. Зазвичай м'ясо заправлялось і ставилось про холодне місце до комори. А я м'ясо уже заправила. Розкриваю третій секрет бабуні. Щерствілий корж натираємо на тертку у глибоку миску та заправляємо зажаркою. Для зажарки брали 500 г черевини, 300-400 г цибулі та смажили до золотистої скоринки. Беремо глибоку миску, здиваємо 2 яйці, сіль, перець і все з'єднуємо з натертим коржом і добре вимішуємо. Це наша начинка до печені. Беремо м'ясо, на середину кладемо нашу начинку, загортаємо і зашиваємо. Печеня має бути кругленька, як горнятко, зашиваємо циганською голкою, щоб печеня не тріщала, а гніто від печі узяла. А тепер, люди добрі, четвертий секрет від бабуні Катерини. Водички трошки, грам 150. Uh -huh. Вистеляй дно гілочками з вишні. А тепер висипаєш менько п'яних вишень. Бабуня завжди брала із наливки п'яні вишні. Як же ж вони пахли з печі? На наш, нашу печеню в банячок і закриваємо кришкою і понесли. Піч. Щоб печеня не горіла, а як вишня червоніла. Ставимо пектись на півтори, дві години в піч. Печеня наша вдалася, а за столом родина зійшлася. І я вас, люди добрі, запрошую до нас на Баланську святкову печеню. Їжте, люди добрі. І будьте здорові, їжте, аби силу мати та в людей не позичати.